Щодня на цьому підприємстві утворюється 2000 кубометрів стічних вод. За словами керівництва, до міської каналізації потрапляє лише очищена вода.
То, що нам закидають, що в нас утворюються меркаптани, сірководень і інші сполуки, коли йдуть процеси окислення, то це неможливо. Меркаптан, сірководень можуть утворюватися, коли йде розкладання, гниття органіки.
Та водночас погоджуються на ензимі, у їхніх стічних водах рівень концентрації шкідливих речовин перевищує норму в декілька разів.
Якщо говорити там згідно угоди, то 3-4 рази до 5 разів ми перевищуємо концентрацію. Це є.
А ще додають, утворюватись сморід через це у місті не може.
Наш колектор є окремий, він іде поза містом і він іде напряму на очисні міста.
Справді, каналізаційні мережі, якими стікають нечистоти з підприємства, прокладені на околиці міста, зокрема на вулиці Богданівській. Та якщо на підприємстві неприємного запаху не відчувається, тутешні мешканці вікон в домівках не відчиняють.
Кожний ранок, кожний вечір страшенні, страшенні відпари йдуть, страшенний сморід. Значить, сьогодні був такий парі, що навіть от стояв я от біля хати, я не бачив машин.
Ні відкрити ні дверей, ні вікон, і діти дихають цим. Значить що, вони падають, горло болить, падають, запаморочення в них. Розумієте, то є жах.
От 6 годині я зранку відкрив вікно, нормально було. Через 15 хвилин газова камера. Ви розумієте, що вони тільки зранку скидають. І часом і обід.
Відкривають каналізаційний люк, черпають звідти воду. Сьогодні практично прозора. Та вранці і вночі, кажуть чоловіки, коли швидше за все спускають воду на підприємстві і найбільше відчувається нестерпний запах, вода іншого кольору.
Вона буває аж червона, коричнево-червона, чорна. Сморід тоді, коли ніхто не знає, що ми є тут. Розумієте? А коли хто знає, що тим хтось займається, тоді смороду немає, вони все припиняють.
Результати аналізу стоків, які робив Львівводоканал, також підтверджують, саме через ці стічні води, у яких значно перевищена кількість шкідливих речовин, нестерпно пахне у місті. Та ензим з таким висновком не погоджується. В липні працівники дріжджового заводу з простих відмовок переходять у напад і йдуть під стіни мерії. Працівники заводу протестували проти радикальних методів.
Двоє дітей, старша тьоща і дружина. Тобто 5 чоловік ми залишаємося, я один працюю. Залишаємося без хліба, залишаємося без засобів для існування.
Тоді ензим від труби водоканалу не від'єднали. Дріжджовикам вдалося зустрітися з міським головою.
Я мав сьогодні зустріч з представниками трудового колективу. Ми поспілкувалися. Я попросив їх діяти виключно згідно чинного законодавства. Колектив переконаний, що жодного відношення до запаху їхнє підприємство не має.
Мешканці міста Львова мають іншу думку.
Чому і хто смердить, пана Василя не цікавить. Чоловіку його сім'ї важливо, аби нестерпний запах припинився. Адже на Старознесенській від таких ароматів вони потерпають фізично.
В цьому мікрорайоні взагалі ніколи неможливо відкрити вікон. Це такий сморід, що просто жахливо вечором, а зранку немає рад, нема спасу. Такі гази випаровування йдуть, різкий такий запах, що паморочиться в голові.
Обійстя родини Яйко розташоване поруч з міським колектором, з якого систематично випаровуються гази.
Від того рівчака такі пари виходили, бо там рядом проходить каналізація. Ви знаєте, коли я глянув за тою сіткою, значить, там в очі таке вдарило, то ж мені аж, перепрошую, мене чуть не вирвав я на цьому. То є жах.
Окрім людей, ці випари щодня вимушені вдихати і свійські тварини. Утім, слабші порося, курка та тригуски не витримали лихої долі.
Гуся маленьке, було її так залізло під крило, і так під крилом вона якби ховалася, якби грілася, і так разом з мамою померло. От така жалісна картина була, розумієте. От. Дружина дуже сильно плакала.
Та в серпні місто закупило техніку, аби хоч трохи змінити ситуацію. Майже 2 мільйони гривень підуть на модернізацію каналізаційних мереж та очисних споруд. Купили і спеціальну машину. Саме вона тепер вивозитиме мул з очисних резервуарів. Об'єм кузова 15 кубів. Це майже два величезних КАМАЗи.